Розширюємо стратегію із створення безбар'єрного простору. Гінекологічні послуги стають доступніші для жінок з інвалідністю, тих, хто постраждав від гендерно зумовленого насильства, та загалом усім, хто потребує такої медичної допомоги. Кабінет безбар'єрного доступу відкрили у Могилів-Подільській лікарні інтенсивного лікування. Ініціював створення кабінету Український жіночий фонд. Ідею підтримали у Могилів-Подільській міській раді. Користуватися послугами зможуть місцеві жительки або внутрішньо переміщені жінки, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Тут вони отримуватимуть медичну та психологічну допомогу цілодобово та абсолютно безкоштовно. Обладнання в кабінеті є інклюзивним та зручним для жінок з інвалідністю. Зокрема, це гінекологічне крісло-трансформер.
Український жіночий фонд за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення підтримав створення 20 гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу в шести областях України. Три з них відкриваються у Вінницькій області: це у Могилеві-Подільському, у Хмільнику і в Жмеринці. І обладнавши ось такі кабінети, Український жіночий фонд насамперед посилив спроможності самих лікарень, тому що тепер тут вчасно зможуть реагувати і надавати допомогу жінкам, які зазнали гендерно зумовленого насильства. Причому допомога буде як невідкладною медичною, так і психологічною. Допомога буде конфіденційною, анонімною і надаватимуться, крім оглядової допомоги, лікувальна допомога, профілактика статевих інфекцій, ВІЛ-СНІДу і за потреби лікарі, адже вони пройдуть спеціальні навчання, вони зможуть направляти постраждалу до інших служб, скажімо, юридичних або соціальних.
Лікарі та медичні сестри, які працюють у кабінеті, знають, як допомогти пацієнткам почуватися максимально комфортно при огляді. Вони пройшли належне навчання із медико-психологічної допомоги.
Незалежно від того, що в нас такого кабінету до цього не було, у нас була дуже прекрасна команда лікарів, акушер-гінекологів, які працювали, акушерок в відділенні, і вони надавали відповідно всю допомогу людям. Єдине, що, можливо, міг би бути бар'єр такий психологічний. Тому тепер зараз, враховуючи, що буде психолог і буде працювати, і можна буде безпосередньо акцентувати увагу для таких осіб про звернення сюди, в цей кабінет.
Міський голова Геннадій Глухманюк активно підтримує такі проекти та роботу Могилів-Подільської окружної лікарні загалом. Нещодавно за його сприяння за кошти бюджету громади ОЛІЛ отримала сучасне медичне обладнання для надання ще якісніших послуг жителям громади.
Практика показує, що це потрібно, це для людей. У нас в цьому році було дуже багато запитів, дуже багато було зроблено і за рахунок міського бюджету, за рахунок державного бюджету, за рахунок громадських організацій. І я можу пишатися, чого до нас Всі йдуть і це будують, і роблять, і ваша організація теж зробила цей функціональний кабінет, який має виконувати ті чи інші функції. Значить, є до нашої лікарні, до наших лікарів довіра.
Лікарні та медпрацівники Могилів-Подільської громади потужно тримають свій фронт, попри величезне навантаження воєнного часу. У 2022-му, не дивлячись на складні часи, постійно працювали над покращенням і не припиняли підсилювати лікарню сучасним обладнанням, аби мешканцям було зручно та комфортно отримувати якісні медичні послуги. І ця робота не припинятиметься у 2023-му. Працюємо для людей.